Dear brothers and sisters in Christ, it is a profound honor to stand before you today in this house of worship, a place where our hearts come together in faith, hope, and unity. Місце, де наші серця єднаються у вірі, надії та єдності, I come to you not only as an American, ан but as a fellow believer and as a human being who has been deeply moved by the strength, faith and the resilience of the Ukrainian people. Я звертаюся до вас не лише як американець, а як людина. І як ваш брат у Христі, який глибоко зворушений силою, вірою та незламністю українського народу. Ам Калифорнія, U.S. of A. But over the past sixteen months, Ukraine has become like my second home. I have spent more than three months in total here. Traveling across this beautiful country not just to Patova, but Kramatorsk, Lipsy, Izum, Kiev, Nipro, Kroponitsky, Kharkiv, Lviv, all over. My name is Bill Cole. I am from California, United States. Останні 16 місяців Україна стала для мене другим домом. Я провів тут понад три місяці, подорожуючи цією прекрасною країною не лише Полтавою, а й Києвом, Краматорськом, Ізюмом, Липцями, Харковом, Дніпром, Львовом та багатьма іншими містами, включно з передовою, доставляючи гуманітарну допомогу. Я бачив руйнування, я став свідком страждань, але найголовніше я відчув непохитний дух українців. And I have spent time at the front lines. Delivering humanitarian aid. So I have witnessed the suffering. I have witnessed, most importantly, the unwavering spirit of the Ukrainian people. I first came to Poltava in 2023, where I met great friends, Vlada Spivak and Sergei. Каплен. Натолні гірен Полтава, боден Вашингтон та адвокейтфорюкраїн. Вперше я завітав до Полтави у 2023 році, де зустрів моїх друзів мене, владу співак Сергія Капліна, і ми разом працювали тут в Полтаві, надаючи гуманітарну допомогу, генератори, і разом працювали у Вашингтоні. <speaking in foreign language> today marks my fifth visit to Poltava, and I can say with certainty that this city is more than just a place on a map for me. This is a sister city to my hometown of San Jose, California. Сьогодні мій п'ятий візит до Полтави. Я хочу сказати, що для мене Полтава це не просто місце на мапі. Він став для мого серця містом побратимом мого рідного міста Сан Хосе, Каліфорнія. Every time I leave Ukraine, my heart breaks. Not because of the buildings

The children who still find ways to smile, the communities that refuse to give up. The people of Ukraine remind me so much of how I was raised in the state of Virginia, US of A, where neighborly love, the importance of children, and education. Сім'ї, що залишаються сильними та незламними, такі сім'ї, як ви, які залишаються незламними під час викликів війни. І я хочу сказати, що мене вражають діти, які попри все знаходять в собі сили посміхатися і посміхаються. І я хочу сказати, що мене надихають такі громади незламні, як ваша, і народ України нагадує мені, як мене виховували в Вірджинії, де сусідська підтримка, любов до людини, любов до сусіда, віра, освіта, освіта і віра в Бога та сімейні цінності були основою нашого життя в Америці. Юкрейн Америка наче алайс. We are bound together by shared values by faith and by a belief in a better future for our children. Україна і Америка це не просто союзники. Нас з'єднують спільні цінності, віра та віра у краще майбутнє для наших дітей. And today on the birthday of the great Taras Shevchenko

On your side are truth and glory and holy freedom. Борітеся, поборіте. Вам Бог помогає. З вами правда, з вами слава і воля святає. Amen. Those are not just words; they are a promise. A promise that God does not abandon those who stand for truth. A promise that victory belongs to those who refuse to kneel to tyranny. A promise that holy freedom is worth every sacrifice. Обіцянка, що Бог, Бог не покине нас, Бог буде підтримувати нас і кожного, хто бореться в цій боротьбі. І я хочу сказати, що Бог він говорить про те, що перемога належить тим, хто не схиляється перед тиранією, і це обіцянка, що Свята Свобода належить кожному з вас. I know the road ahead is not easy. There are days when fear and uncertainty creep in. I know it's every day. But I stand here today to remind you that you're not alone. You have friends across the world who see you, who hear you, and it will continue to stand with you. І сьогодні я стою тут перед вами в цей нелегкий шлях, щоб нагадати вам, що у вас є друзі, які стоять поруч з вами, які будуть підтримувати вас. І не ні на що ми будемо стояти з вами, я хочу нагадати вам, що ви не самі. Саме тому я сьогодні прийшов тут. до Америки... I will not stop advocating for Ukraine. I will speak with leaders. I will share your stories. And I will do everything I can to make sure that support for Ukraine remains strong in America. Not because of politics, but because of people. Because of the families I have met, the churches I have prayed in. Коли я повернуся до Америки, я буду продовжувати підтримувати Україну. Я буду розповідати ваші історії, історії, які я дізнався тут. Я буду розповідати про церкви, які я відвідав, і підтримувати вас, і звертатися до лідерів, до конгресменів, які підтримують Україну. And I am not alone in this fight. Thank God. I want to take a moment to recognize some of the American leaders who have stood strong: Senators Tom Tillis of North Carolina, Senator Roger Wicker of Mississippi, Congressman Jasmine Crockett of Texas, and my own representative Ro Khanna of California. These are good people in Washington who understand what is at stake. І я не у цій боротьбі, і я зараз хочу взяти хвилину для того, щоб подякувати конгресменам, які підтримують Україну публічно підтримують Україну. Це сенатор Том Тіліс та Роджер Вікер, конгресвумен Джасмін Крокет і представник Ро Хана. Це люди в Вашингтоні, які розуміють, що поставлено на карту, і я наполягатиму на тому, щоб вони продовжували підтримувати Україну. Аміамін айлбіпресін олевдам І супортфорюкрейнлас. I want to recognize my dear friend, Congressman Don Bacon of Nebraska, who just yesterday buried his mother in law in Kentucky. Even in his grief, he remains committed to Ukraine, and I know his heart is with you all. Дона бейкона, який лише вчора поховав свою тещу. І не дивлячись на те, що він зараз перебуває в стані горя, він продовжує підтримувати Україну і стояти за Україну. Я знаю, що його серце сьогодні з усіма з вами з кожним із вас. Let us remember that even in our greatest struggles, God is з us. He gives us the strength to endure the wisdom to lead and the faith to move forward Ukraine's story is not over it is still being written and i have no doubt it will be a story of victory faith and renewal <inaudible> Він дає нам силу витримати, мудрість вести вперед і віру, щоб рухатися далі. Історія України пишеться прямо зараз, і я не маю жодного сумніву, що це буде історія перемоги, віри та відродження. Дякую. Такую. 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 for welcoming, welcoming me welcoming me me into your community with your open hearts may our prayers bring healing and hope slava ukraini Біл подякував, що ви прийняли його у нашу громаду і з відкритими серцями, і побажав, що нехай наші молитви приносять зцілення і надію. Слава Богу, Героям слава.